Всім привіт! Знову фідер на Десні. І знову я приїхав на старе лящове місце, де колись ловив ляща. Розпочав риболовлю о сьомій годині ранку. Зараз вже початок десятої години. Не клює. Я спочатку нічого не знімав, думав, якщо буде клювати, буду знімати. Якщо ні, то ні. Ну, все ж вирішив відео зробити, показати, який кльов на Десні. Кльову немає. Ото як минулого разу було, що півтори години взагалі нічого не клювало, так і сьогодні. За дві години я піймав чотири рибини, правда, два підлящика і дві густірки. А от сижу, оце ще не знаю скільки. Півгодини, може. Тихо. Не знаю, чи я зможу ще вам щось в кадр показати, крім тої риби. Кльов який? Дуже рідко, ніхто не об'їдає, ніякі там йорші, носарі, нічого такого. Глибина в місці лову десь п'ять-шість метрів. Це круча. Бачите, дзвіночок чіпляю, тому що клювання настільки рідкі, що я можу просто заснути. Ну, темп такий, п'ять-сім хвилин. Прикормку замішав темного кольору. Цього разу один кілограм, це темна прикормка Перекат Black. Чому один кілограм? Зазвичай я два кілограма, бувало і три навіть замішував. Ну, ловлю на одне вудлище, темп такий повільний. Ну, не потрібно кидати через дві хвилини, тому що не встигає вимиватися прикормка. Чому вона не встигає вимиватися? Тому що я замішав її, по-перше, з меласою.
Цього разу додав меласу. Хай буде. Меласа спеції, перекат спеції. Така, лящ любить спеції. Але треба перевіряти, не завжди і не на всіх водоймах. Бо він любить і шоколад, що він ще любить? Ваніль любить, і корицю може любити. Тут <laughs> багато різних запахів прикормки може бути. Ну я сьогодні вибрав саме таку. Кілограм, я думаю, для такого кльову вистачить на одне вудлище, я не знаю, може на п'ять годин. Може, це буде і помилка, треба більше годувати. Ну, я ловлю так. Хоча минулого разу сидів я трошки в стороні, а сьогодні вирішив переміститись саме на це місце. Так минулого разу я кормив дуже добре, але на кльов це не впливало. Взагалі ніяк. По клюванням. Клювання настільки в'ялі, що риба просто якось так повисає і починає тягнути кормушку вниз. Ну це я клюнув мене підлящик. Ну, не хотів знімати нічого. Думаю, ах, може нічого й не піймаю. Все-таки піймав рибу, побачимо. Аж покажу, як вона ліпиться. Ліпиться так, розпадається. Нормально. На кілограм прикормки пішло п'ятдесят, пів літра води, щоб її замішати. Пів літра виходить. Не знаю, як інші прикормки, я не засікав, а саме по цій засік пів літра на кілограм. Перекатівська. Одне вудлище Ензонес Дайва. Чому одне? Якщо клюватиме, наловиш на одне. Якщо не клюватиме, можеш три, чотири, п'ять поставити і не піймаєш. О, тому я якось, може, і лінь нападає ловити на більше. То я казав, що не клюють всякі єрші носарі. Так от, клюнув. Це вже поганий признак. Я ловлю на бутерброд, три опариша, два черв'яка. Ну, гачок побільше в мене, щоб більша насадка, крупніша риба. А воно оце на черв'яка така зараза клюнула. Треба ловити на одного опариша. Щось наче клювало. Таке клювання, є риба, немає, не знаю, зараз побачимо. Поки що не чую. Наче є щось. Є.
Отак. Оце за півгодини таке клюнуло. Одне. Одне маленьке на опариша. Оце такий кльов. Зверніть увагу на кормушечки, які я сьогодні використовую. Це новиночка від профмонтажа для Десни, для, ну, для річок із сильною, сильною течією. Це в мене сотка, є вони і меншої ваги, але якраз в цьому місці сотки вистачає. Ну, по, на даний момент, може, максимально це їх сто, більше і немає. А може є, ну я, я не, не дивився. Ну, такі ось вони гарні кормушки. Пластикові з крилами, добре бровку проходять. Ще щось клюнуло чи що? Так, є рибка, є. Невже підійшла? Щось я в це не вірю, що вона підходить. Ну, тянеться, тянеться. Отак. А це на п'ять опаришів. Настільки в'яле клювання, що дзвіночок він не спрацьовує. Просто так. Отакі нажимчики. То я думаю, може це не риба. Ну, риба. Поліз я за гачками, відірвав гачок і помітив, що можна ж використовувати активатор кльова. Працює чи не працює, а пробувати можна. Є отакий лящ на ляща. Що тут у мене? Опариш. Є. Я от про ці активатори забуваю іноді. Спеції візьму. А, і тут ще мені на очі отака кормушка попалася. Я вже її показував раз. Ще покажу. Може кому пригодиться. Є ж умови, де отакі кормушки потрібні для дуже дальнього закиду. Називається куля, бачите, вона як куля. І летить вона набагато краще, чим отакі стандартні, якими я ловлю. Чи такі. Ось так. Забираю. О-о-о-о. Проплив човен і було клювання. Ну таке буває. Але щось клюнуло і хвиля пішла, звук мотора, і рибка починає рухатись і клює. Але так, вона довбанула опариша і А це що означає? Те, що риба просто не рухається. Її змусило рухатись е, звук, звук мотора. Все. Якби вона активно ходила, вона б прийшла б на корм, вона б там би клювала, а так десь там якась пропливає і ото таке. Ну, перевірю, може і сидить. Ну, навряд чи немає нічого. Да ні, ж сидить риба. О, блін. Отака. На п'ять опаришів. Зараз я хочу вам показати, як правильно обробляти наживку активатором клювання, саме тим, яким я користуюся. Бо є різні, є не на олії. Оце, для прикладу, на конопляній олії. Воно таке жирне буде, якщо, якщо обробляти ось так на весу. Держимо отак. То воно пирскає і летить. Може на одяг попасти, може на, на руку попасти, можна так на руці. Але потім рука жирна. Її треба мити. Ну, запах який. Я отак роблю, зараз покажу. Я кладу на прикормку гачок і отак. Так, іноді може погано спрацьовувати, тому що не достає там трубочка на дні. Але в такому варіанті і руки будуть не жирні, і, і одяг буде не жирний. А так що на руці ось де, ну, наче хто олією помазав. А є такі активатори клювання на водній основі, але в них багато е, фарбника. А, фарбника, що я сказав? Фарбника, йо-моє, барвника. І коли користуєшся так на руку, постійно на руку, то руки або ж чорні, якщо це, наприклад, там я колись користувався чорний перець, або там вони можуть бути фіолетові, якщо шовковиці, там, чи червоні, якийсь ягідний активатор. Ну отак прям руки червоні від, від нього. Воно все відмивається, але так просто для, для інформації розказую. Риба поки ж не клює. У мене колись була ситуація, чи боїться риба човнів? Боїться. Але не прям так, що вона кудись відходить, хто зна куди. У мене була така ситуація, я сидів, сидів, не було кльову. Пролітає човен на гарній такій швидкості, і відразу через хвилину, там ще хвиля не заспокоїлася, у мене клює лящ. Це я пам'ятаю.
Ну і до цього лящі клювали, але такий кльов був слабенький. А тут рибу пужнуло, воно хвать і сюди. О, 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 о. Наче щось більше. Може навіть і підсака знадобиться. Та не так візьму. О, ну це вже гарніша рибина. І в неї так, таке пузо наїдене. Я думаю, вона їсть прикормку. Точно кажу. Так, для чого ж використовують активатори клювання? Я це розказую тут е, в умні речі розказую, а сам же ж рідко користується, і тільки воно доходить тоді, коли погано клює, і починаєш. Так от, активатор клювання <clears throat> використовують для того, щоб риба швидше знаходила наживку по запаху. От якийсь запах буде, який їй сподобається, і вона йде по ньому. Не тільки прикормка має, має запах, а й наживка. І зараз закину. Якщо така мутна вода, то в риби ж також зір у воді мутній поганий. Не тільки там ми нічого не бачимо, бо нема прозорості, а й риба погано бачить. Тому потрібно більше запахів. Ого. Можете спробувати, хто не пробував, а хто пробував ці активатори, не обов'язково саме такі, як я, перекатівські, якісь там інші є, і, і брейн, і флагман у мене є. Клюнула риба, наче непогано, наче є. Так давить. Ну тече ще, тече, то... Да, не нормальна риба. Ого, як надавлює, ти куди так давиш? Ти куди? О, іди сюди. Опа. Підлящик. Підійшов, підійшов, то нормально.
О, бутерброд. Зараз трепани. Бутерброд, черв'як опариш. Такі. Було клювання, такий нажим. Щось. І риби немає. Йо-майо, такий нажим був, так. Лящовий нажим. Ай, підійшов. Ну, може це підлящ був, може лящ, не знаю. Ну, нажим був саме цієї риби. У, у, так. Гачок майже голий. Черв'яка забрав, опариші залишилися. Ну, чекав хвилин двадцять клювання це. І не засікся. Хоча немає слизі. Буває таке, коли клює ця риба, то залишається слизь на повідку. Тут немає. А, я ще не сказав по снастях, що повідець у мене довжиною десь до метра і товщина його нуль шістнадцять. Повідець довгий. Черв'яків не жалію, одягаю два-три до опариша ще одягаю. Коли риба підриває кормушку від дна, значить вона вже засіклася. І тому робити якусь сильну підсічку не треба. Можна або гачок розігнути, або розірвати губу чи повідець, якщо він тонкий. Ну, отак. Коли наступне буде клювання, хто його знає, ну, почекаю, почекаю. А що робити? Мені спішити нікуди, хоча підіймається спека. Ну, сьогодні хоч вітру немає. Спека, але вітру немає, то може клюватиме. А то, як я був, підіймався вітер такий, е, хвиля, і воно взагалі відрубало кльов. Я думаю, коли спаде вода, ну десь хоча б на пів метра, і трошки вона посвітлішає, то клювати буде краще. А поки що, я не скажу, що, що прям всюди ловиться, там он на тій стороні, я бачу, теж люди сидять на фідер, але щось вони, напевно, дуже, зра... дуже добре зранку половили, що зараз взагалі не перезакидаються. Просто, ну, я тут ще щось бовтаю сиджу. Ну так, темп п'ять-сім хвилин. Якщо ходить лящ на точці, то не... О, задзвонили. Якщо ходить лящ на точці, то не потрібно там шморгати фідером через кожну хвилину.
Ну, якщо такий кльов. Якщо кльов активний, то зрозуміло, що ловиш, а коли не клює, то краще хай постоїть довше. О, водняк напав. Ну, це раз сіпнуло і все. І... Знаю, бачив, писали в коментарях, що спробуй кукурудзу. А я її просто-напросто забув. Ну як, якось так. Їхав рано. Треба, щоб завжди в холодильнику стояла баночка на всяк випадок. Кукурудзи і прикормку додати можна. І на гачок, а можна і самому поїсти. Опариші мої майже всі окуклилися. Ну, це не за сьогодні, це в мене вони вже тиждень живуть. Ну, можна пробувати на оці так називаємо кастери. Оце називають кастер. Можна їх ще почепити. Так, смикає, смикає щось. Перевіряю. Є риба. Бачите, я не роблю таку різку підсічку. Я просто взяв фідер і потихеньку. Не потрібно підсікати, як кажуть, очі вилупивши. Ну, якщо у вас жилка е, нуль три на повідку і гачок товщиною, як на коропа, тоді можна. Ну, невелика. Така. І заглотнула глибоко. Якщо глибоко заглотує, значить потрібно, потрібно збільш-, зменшувати довжину повідка. Може, так і зроблю. І що, нема нічого? Таке клювання було. Да ні, є риба. Є. Ну, невеличка. О, яка. Уже майже дванадцять годин дня. Отакий кльов. Сидиш потихеньку, щось ловиш. Час іде, але кльов не стає кращим. Є. А таке клювання було ж майже не було. Наче риба нормальна. Чи може це корм ще не встиг вимитися, так важко? Незрозуміло важко.
Хто там такий? Точно корм не вимився. Ого, як давить. А ні, сюди. Опа. Іди сюди. Підлящик. О. Стій, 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 стій. Ну що є? Знову підлящик. Весь в слизі. Дуже слизький. Реально, о. Це означає, що риба мало рухається, коли вона така слизька, особливо підлящик. Я думаю, знову підлящик. Щось непогане. Це пройшло дві чи три хвилини після того, твоєї риби. Який сильний. Знову. Це трошки більше, наче. І знову в слизі весь. Ну, не лящ, але більший за тих.
О! О-о-о-о, нажимає. Коли є риба, і вона хоч трошки клює, то не потрібно багато корму. Ось подивіться, оце я ловлю. Це з кілограма ще скільки залишилося. Її доловлю і на сьогодні досить. Тому що в мене там вже десь так назбиралося, назбиралася норма. А якщо сидіти довше, можна піймати більше. І по прикормці кашу я не додавав. Звичайна прикормка. О, нічого такого. Але риба, мається на увазі підлящик, крутиться. О-о-о, нажимає, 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 нажимає. Може скоро буде, скоро буде вже й клювати, як слід. Або густірка пробує, або підлящик крутиться біля кормушки. Отак. Так, коли активний кльов, то і три кілограми може бути мало. Якщо так. А якщо буває півгодини жодного клювання, то за півгодини я там чотири кормушки закидаю. Все. Хтось гарний клюнув знову. Сто процентів. Мінімум підлящик. Ні, нічого собі, ти куди? Ні. Не підлящик. Я думав, він. Ну така густірина. Ну, грамів триста п'ятдесят буде. Все, я вже вирішив їхати додому. Рибу я піймав. Достатньо. Риба клювала сьогодні. Але е, зранку кльов дуже поганий. Просто ніякий. Зараз покажу вам, щось іще клює. Зараз покажу вам, що я піймав. Оце вже останній закид зробив все. Показую вам сьогоднішній мій улов. Оце такі підлящики були.
Скільки їх тут? чотири, п'ять і це ось шість. І густірка така гарна. А тут трошки ще густіри. Ось такий улов. Кілограм прикормки без каші. Якщо на місці риба є, то каша якби по бажанню, я б сказав. Все. Пишіть коментарі, підтримуйте український YouTube. Дякую, що дивилися. До побачення.